<clears throat> Ну, бачите, ми <clears throat> послідовно дивимося за повідомленнями ГУР, що, ну, кому як не їм озвучувати те, що там лежить на складах в Росії, тому що повітряні сили, ну що ми можемо оголошувати цю інформацію, нам наше завдання знищувати їх і реагувати на ці загрози. Відповідно, 2 місяці приблизно тому говорилось про 600 ракет. 600 ракет цих різних типів, можемо їх озвучити, так? Кінжал, два типи іскандерів М та К, далі Х-101, Х-555, Калібр. Фактично 6 ракет основних, які є далекобійними, які є високоточними, які нам можуть загрожувати, ну, фактично з різних напрямків і діставати в будь-яку точку, ну, майже всі. Таким чином, Росія ще має інші ракети, мають Онікси, мають там Х-59, Х-35, так, це повітряного наземного базування, мають Х-22, Х-32 – це те, що є додатково, і є ракети С-300, якими б'ють по землі. Це теж потрібно не забувати, що цими ракетами можуть бити десь у прифронтових областях. <clears throat> Ось таким чином ті відкидаємо, так, одразу беремо ті, що перші назвали. Якщо 2 місяці зараз уже немає таких серйозних масованих ударів, але якщо немає таких серйозних масованих, то є і поодинокі, ну, назвемо точкові так удари, це 2, 3, 4, 5 ракет, Іскандер-К, бувають і калібри, так, ну, не бачили довгенько так Х-101 ракет.
Іскандерами.
Але є не 100 в місяць, як це було 2 місяці тому, але є кілька десятків теж. Ну, якщо брати до уваги дані ГУР, 600 ракет було 2 місяці тому, зараз зменшився інтенсивність обстрілів суттєво, то, відповідно, це той період 2 місяці вони могли накопичити, як і казали нам в ГУР, 100 ракет в місяць вони можуть виготовляти. От вам і цифра приблизно 800 плюс, які вони змогли десь там піднакопичити. Але разом з тим хочу ще раз нагадати, що під час атак нашої критичної інфраструктури минулого року ворог використав понад 1000 крилатих ракет, я навіть балістичні не беру до уваги, тільки крилатих. Це з вересня по березень за півроку понад 1000, 700 приблизно, понад 700 збили, але у них був отакий запас, понад 1000 тільки крилатих, і всі вони не використали, тобто вони ще відсотків 30 залишили, ну, приблизно 20, 30 вони тоді припинили в березні вже такі масовані обстріли, вони залишились. Тому потенціал ракетний у них був значно більший минулого року, значно більший, ніж вони мають станом на зараз.